У 2016 році розпочалася у нас, скажімо так, реформа децентралізації, організувалася Гуляйпільська міська територіальна громада. І сьогодні ми маємо вже 10 територій, а саме 9 старостинських округів з центром міста Гуляйполе. Населення у нас близько 19 тисяч, 654 квадратних кілометри наша територія займає в громаді. На фоні району це більше 50% Гуляйпільського району взагалі. Гуляйполе славиться завдяки нашому видатному ватажку Нестору Івановичу Махну, до речі, в цьому будинку. Нестор Іванович також працював, проводив певні наради, збори і так далі, і так далі. Ця будівля збереглася з тих часів. Ходять такі даже легенди, що він в цю будівлю на коню заїжджав. А до речі, напроти будівлям, другий поверх, це була бібліотека, де він познайомився зі своєю жінкою Галиною. Більше 60% бюджету громаду саме уходить на освіту. Ми клас віддаємо для першачків вже зроблений, відремонтований і так далі. Ми змогли покращити соціальну роботу для населення нашого. У нас один з найкращих ЦНАПів, і результат роботи нашого ЦНАПа – це те, що ми перші в Запорізькій області отримали саме мобільний ЦНАП. Це автомобіль, машина оборудована робочими місцями, інтернет, сканери, принтери, комп'ютера. Вартість цього автомобіля близько 50 тисяч євро. На всю Україну їх отримали 7 територій. І дуже гарно, що одна з територій – це саме Гуляйпільська громада. Будемо у 2020 році ремонтувати одну з шкіл і садочок. Кошторисна вартість по школі близько 46 мільйонів гривень, а по садочку близько 20 мільйонів гривень. І в надальшому будемо створювати проекти і їх реалізовувати у нас на території.
З початком децентралізації до нас перейшли землі державної власності, збільшились обов'язки, об'єми землі, за які ми відповідаємо. Зараз проводимо аналітику, знаходимо нових користувачів, про яких нам не було до цього відомо, <laughs> так як земля знаходиться на нашій території, але розпоряджався Держгеокадастр. Нас тільки ставили перед фактом, що ось у вас такі-то користувачі з'явилися.
Площа нашої громади 65 тисяч гектар, з них 60 тисяч гектар – це землі сільськогосподарського призначення. Інші – це лісовий фонд, водний фонд та землі запасу. Завдяки участі в проєкті «Е-рішення» наша громада отримала можливість працювати на програмному забезпеченні, таке як ArcGIS. Те, що було в паперовому вигляді, зараз проходить процес оцифрування та переведення в ГІС-формати, що дає змогу більш просто вести землеустрій. Ми можемо пошарно накладати ті чи інші обмеження та обтяження, будь це водоохоронна зона чи лісогосподарські землі. Завдяки програмі ArcGIS ми зараз хочемо все зробити прозоро, в онлайні, щоб зменшити напругу в суспільстві щодо земельних відносин.
ЦНАП користується двома реєстрами – адресний та реєстр територіальних громад. В подальшому це спрощує роботу з базою даних та дозволить швидше видавати довідки та формувати звітність. Після того, як реєстр наповниться, в перспективі це дасть змогу доступ органам соціального захисту, комунальним підприємствам, що надають послуги населенню. І вони вже можуть самостійно користуватися інформацією, що значно зменшить кількість документообігу та часу посадовців і жителів громади. Також зменшаться черги за довідками склад сім'ї чи оформлення субсидії. Головний ефект для жителів – це якісна та швидка послуга, а для посадовців – це якісне управління громадою.
У нас є проект «Е-рішення», де є саме бюджетний модуль, в якому ми працюємо, що полегшує роботу нам як спеціалістам, і де ми переходимо до автоматизованого обліку наших цифр. Коли ми швидко аналізуємо, ми можемо працювати на випередження, тобто побачити десь недофінансування, десь перефінансування, в зв'язку з чим можна профінансувати якийсь проект, який в подальшому зробить нам надходження до нашого бюджету. Загальний об'єм нашого бюджету по загальному фонду складає 83 мільйона 650 тисяч. Це власні ресурси. По спеціальному фонду 1 410 000. Плюс у нас є офіційні трансферти, які складають 52 мільйона 252 тисячі. Ці трансферти є цільовими, вони направляються на освіту, медицину, культура, все цільове. Місцеві податки включають в себе плата за землю, єдиний податок, транспортний, туристичний збір, орендна плата за комунальне майно. І є загальнодержавні податки, які нам надходять. Це податок з доходів фізичних осіб, акцизний податок з роздрібної торгівлі підакцизними товарами і акцизний податок за пальне. Самий великий відсоток податку – це податок з доходів фізичних осіб. Він складає в нашому бюджеті 52%.
До утворення громади в нас у 2017 году було десь приблизно 17 мільйонів власних ресурсів. У 2018 році надійшло нам 75 мільйонів 133 тисячі 764 гривні. У 2019 році бюджет збільшився на 8,5 мільйонів. Ми запланували 83 мільйона 650 тисяч.
Потенціал у нас величезний. Ще у 30-х роках, коли наше Гуляйполе розвивалося дуже стрімко, ми були наскільки розвинені, що коли постало питання, де робити обласний центр, спочатку все ж таки вважали, що його треба зробити не в Олександрівську, а в нашому Гуляйполі. Тому місто з таким історичним минулим просто не може не розвиватися. До нас їдуть туристи із Франції, із Канади, із Америки. Навіть нещодавно ми отримали подаруночок календар з Японії про Нестора Махна. Це була для нас така велика несподіванка. І зараз наша громада вибрала такий шлях розвитку туризму, звичайно, і це правильно, і ми дуже радіємо цьому, тому що дійсно у свій час наше Гуляйполе називали маленьким Віднем. У нас кожну неділю у парку грав оркестр. Тому ми все-таки маємо надію, що все це буде, і буде наше Гуляйполе такою туристичною мекою України.